Свіженька модель Lenovo ThinkPad T490s. Зазирнем під кришечку, що в нього є. Перше хочу казати на клавіатуру. Це я бачу першу модель ThinkPad, в якій клавіатура не знімається зверху. Ну, не рахуючи моделі X. Хоча X390 вже просто знімається, там X240, 250, 260 знімалась через материнку. Тут, мабуть, так же. Ну, не можу точно сказати, але не через верх точно, бо вона виглядає як частина палму. Так, а що в нього є? Так, болти по периметру. І щось цікавого. Роз'єм під SSD M2, під модем M2 роз'єм, Wi-Fi, який зараз в основному в процесорі, і тут частина модуля розпаяна, куди підключаються антенки, тобто його замінити неможливо. Пам'яті ми не бачимо, але вона з іншої сторони і також розпаяна, її неможливо додати чи зробити менше. Тобто тут можливо замінити тільки SSD. Так, акумулятор, можливо, комусь буде треба. На цьому все.